Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі на базі Палацу культури «Центральний» пройшов двадцять перший фестиваль-форум під назвою «У новий рік з улюбленими піснями». На івенті представили свої номери колективи не лише з Кривого Рогу, а й з Дніпра, Черкас та Одеси. Найкращих нагородили подарунками від партнерів фестивалю. Наші кореспонденти також побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути матеріал, який вони відзняли.
Більш ніж сто п'ятдесят номерів зо чотири сотні виконавців з Кривого Рогу, Дніпра, Черкас та Одеси. тринадцять годин плідної та творчої праці. Усе це про двадцять перший всеукраїнський фестиваль «У новий рік з улюбленими піснями», який відгримів цими вихідними на базі Палацу культури «Центральний».
Як кохання настає, загадково все стає, крижане залізне серце роздає.
Артем Котлер – досвідчений виконавець. Вокалом займається зо десять років. Саме фест «У новий рік з улюбленими піснями» став дебютним у житті Артема. Було це сім років тому. А цього разу джазову композицію «Ти з любові собі не жартуй» у виконанні хлопця журі оцінило на тридцять сім з сорока можливих балів.
Спочатку ковід, потім війна. Я дуже давно не виступав на публіку, на зал. Для... Я вже потрошки відвикаю від цього. І зараз такий час, треба, треба якось розвіювати думки, щоб не думати тільки про погане. А щоб просто мов, ти з любові собі не жартуй.
Особливістю фестивалю залишається журі. З року в рік воно змінює свій склад, але незмінним залишається те, що до нього входять без перебільшення зірки всеукраїнського масштабу. На двадцять першому фестивалі серед них опинився й Арсеній Журавель, чвертьфіналіст дев'ятого сезону «Голос України», а зараз співак, автор пісень та викладач вокалу.
Цей привіт, чи буду жити, чи сім'ю побачу я, знаю точно, після всього, напевно, все ж тебе нема.
Вокаліст розповідає, під час оцінювання виступів завжди радиться із іншими членами журі. Хоча особисто, перш за все, звертає увагу на те, наскільки впевнене конкурсанти почувають себе на сцені.
Виступати сто відсотків простіше, і це вже така, це вже таке, як риба у воді, але дуже цінно. І, напевно, ще складніше, тому що я саме тут був колись, саме коли стояв на цій сцені і відчував те ж саме декілька років назад. І дуже приємно зараз сидіти в журі, дуже цінно, що мене так відмітили, і дуже відповідально ставлюся до цього. Але, звісно, що співати набагато простіше.
Фестиваль «У новий рік з улюбленими піснями» – добра традиція Палацу культури «Центральний» вже протягом двадцяти одного року. За цей час івент пережив кілька трансформацій – від музичного форуму до всеукраїнського конкурсу.
Сподіваємося, що буде дуже класне музичне ком'юніті створено, класний обмін енергією, енергетикою, спілкування, тому що жодні формати онлайн, які ми Ми пробували у інші періоди часу, не замінять живого спілкування, саме виходу наших учасників на нашу сцену, тому що наша сцена має таку можливість зустрічати у нормальному професійному форматі та дати можливість для розвитку починаючих вокалістів.
Попередні два роки фестиваль відбувався у онлайн-режимі. Втім, завдяки захисникам, що вигнали ворога з усього правобережжя, а також тандему влади міста та Ради оборони Кривого Рогу, які подбали про укриття та безпеку закладів культури, ця подія відбулась у звичному очному форматі.
Завдяки тому, що Рада оборони, міська влада зробила укриття, забезпечила їх генераторами, створила понад двісті пунктів незламності. Місто живе. І не тільки живе, а й забезпечує розвиток культури. Робимо все для того, щоб навіть в умовах війни культура розвивалася, адже все в людини починається звідси, з душі, з її настрою. І цей фестиваль – це ще один внесок в нашу перемогу.
Кращі з кращих отримали нагороди та подарунки від партнерів фестивалю. Спеціальний приз голови Покровської райради отримала Олеся Олійник, вихованка студії музичної підготовки «Абір Про». А володарями цьогорічного гран-прі став зразковий аматорський колектив «Театр естрадної пісні «Аліса». Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Ольга Рубцова, керівниця зразкового театру естрадної пісні «Аліса» П К «Центральний». Я вас вітаю, пані Ольго.
Доброго дня.
Це вже у нас...
Взагалі-то я не одна керівниця, нас двоє.
А, будь ласка, назвіть ім'я іншої керівниці.
Так. Моя колега Твердохліб Тетяна Вячеславовна зараз е, е, залишилася на роботі, тому що, е, хоч ми і отримали гран-прі, дуже щасливі, робота не стоїть на місці, тому, Тетяна Вячеславовна, привіт!
Угу. Угу. Угу.
<laughs> Я тут за нас двох.
Угу.
От.
Так, от давайте тоді почнемо от якраз з нагород. Я бачу у вас три нагороди, але, наскільки я знаю, їх було більше.
Угу.
От розкажіть, будь ласка, про них.
Взагалі-то у нас спочатку було, ми запропонували, подали на конкурс заявку вісім вокальних номерів. І у нас із восьми номерів сім перших місць і одне друге. Ось таких статуеточок за перше, друге місце у нас вісім і ось дев'ята гран-прі.
Головний приз, так би мовити, так?
Так, головний приз, так.
Це вже двадцять перший фестиваль такий. От розкажіть, будь ласка, як з часом, які з часом проходив він трансформації, як все змінювалося?
Ну, знаєте, спочатку, <laughs> я, ну, я, я сподіваюся, що я добре виглядаю та не працюю, ви не, поду, не подумайте, що я працюю двадцять один рік, рік в нашому палаці, е, тому я не...
Дуже добре. Угу. Ну, в будь-якому випадку, це не перший ваш рік.
Так, ні, не перше, не перше.
Я... Угу.
І кожного року наш колектив е, приймає участь у цьому фестивалі, тому що це наше, знаєте, як в нашій хаті, в рідній хаті, це наш палац культури, ми вихованці нашого палацу, наш колектив працює на базі П К Центрального. От, і звісно, що ми вдома в себе е, завжди приймаємо участь у цьому фестивалі. Які трансформації, ви знаєте, дуже багато. Дуже багато що змінювалося. Спочатку це був фестиваль міського такого рангу, так, міського от, рівня, а потім додавалися різні учасники з різних, тобто він спочатку був міський, а там обласний, зараз він всеукраїнський. Також, також до ковіду, до війни навіть таке сталося, і дай Боже, щоб таке і далі було, додалися до нас, до вокалістів, ще інструменталісти. Тобто раніше було два конкурсних дні, дні для інструменталістів та для вокалістів.
Угу. Угу.
От. Зараз в цьому році були тільки вокалісти, і, ви знаєте, нас було дуже багато.
Угу.
Ми вибороли гран-прі, серед сто п'ятдесят учасників було на цьому фестивалі, і працювала вся команда нашого Палацу культури з дев'ятої години ранку до пів десятого вечора.
Угу.
Знаєте, я особисто з самого ранку приїхала, хоча мої діти виступали там ближче до обіду, і я приїхала з самого ранку, дивилася, які були учасники, що чекати, і додивилася концерт до кінця.
Нічого собі.
Тобто я повернулася до комендантської години встигла, от, але після десятої вечора, і ви знаєте, це такий кайф був, коли я почула своїми вухами, що ми отримали гран-прі.
Угу.
Тому що в моїй творчій діяльності я сама практикуюча, вокалістка практикуюча, і колись в своєму житті я вже отримувала гран-прі, ну, за особистий спів, за мій власний. Але от як керівник колективу, в якому я вже працюю приблизно вісім-дев'ять років, це зі мною вперше.
Угу.
Тому це просто чистий кайф, така, ви знаєте, катарсис.
Угу.
<laughs> Так.
А от розкажіть про номер, за який отримала гран-прі.
А ми зробили з моєю колегою Тетяною В'ячеславною, <laughs> яка залишилася в нас вдома працювати, ми зробили, ну, як, як вам сказати, власне аранжування, обробку нашого другого гімну нашої країни. Це пісня «Україно» Тараса Петриненка, знаєте?
Так. Угу.
От. І вона, знаєте, вона така, ну, всі знають цю пісню, так?
Угу.
І вона така традиційна, мажорна, така дуже, ну, яка вона, знаєте, по-багатому така, така вона урочиста.
Угу. Угу.
Ми зробили її в своєму стилі, дуже багато різних фішечок, таких колаборацій, різних стилів. Е, у нас там, знаєте, все смішалось.
Угу.
<laughs> І маленькі діти, і дорослі, і середні. Ми зібрали всі наші групи. У нас є три Вікові групи в колективі, е, малеча від чотирьох, від, від чотирьох, чотирьох років.
Угу.
І, е, на жаль, в цей фестиваль просто дітки прихворіли і, на жаль, маленькі такі кнопочки не виступали, а взагалі-то в цьому номері виступають і діти, яким вже чотири, тільки чотири роки.
Угу. Такі маленькі зовсім, так?
Так, такі маленькі, вони ще навіть до школи не ходять, а вже виступають і перемагають.
Угу. Угу.
І от ми змішали всі свої групи в цій пісні і додали туди, туди і народні якісь вокалізи, етно, знаєте, такі, і е, вірші Шевченка. Я переробила, е, знаєте, в такі, ну, як... Не, не, речита, не речитативно, і речитативно також, і речитативно, і вокалізувала е, вірші Шевченка, і розробила таку, знаєте, ну, там було все в цій пісні, і е, практично акапелла, хорал, і мажор, і мінор, і вокалізи, і малі діти, і дорослі, і білі костюми, і вишиванки, і все було класно, все, ну, <laughs> я пишаюся, що у нас такі діти, і дуже пишаюся, що, ви знаєте, це дуже складна музика, і я хочу вам похвалитися, що в нашому, у нас більше тридцяти дітей в нашому колективі, і, мабуть, тільки один-двоє закінчили в старшій групі музичну школу.
Угу. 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 Угу.
Інші всі діти не, ніде не навчаються, всі аматори, всі навчаються в мене і у моєї колеги Тетяни В'ячеславовни.
Тобто аматори. Угу. Угу.
В неї танцюють, в мене співають, і це для мене дуже, знаєте, дуже гордо, що діти приходять два рази всього лиш, всього лиш на тиждень, на дві години в наш палац, але вони такі трудяшки, знаєте, вони пахарі, вони...
Угу.
Ми фанати з моєю колегою нашої праці, не просто для галочки, знаєте, посидіти свій робочий час і піти додому. Ми шукаємо щось таке, не таке, як у всіх, ну, намагаємося, щось таке креативне, щось таке цікаве. І наші діти підхоплюють цю хвилю і разом з нами працюють, тому я дуже їм вдячна і взагалі за все. І, і взагалі нашому палацу теж вдячна, що ми можемо е, в класних таких умовах, е, знаєте, і, ну, дякуючи нашим професіоналам своєї справи, там, і технікам по світлу, і звукорежисеру, і всій нашій команді, всім, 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 що ми маємо змогу на професійній сцені, щоб наші діти працювали.
Угу. Угу.
От.
А от над чим працюєте зараз? Можливо, готуєтесь до якихось нових конкурсів чи фестивалів?
Завжди, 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 не тільки ми, звісно, що Гран-прі і виграли цей конкурс позавчора, але вже сьогодні, я ж вам кажу, моя колега не приїхала, тому що ми вже готуємо сьогодні вже вечором репетиція, я до вас, а вона вдома.
От розкажіть трохи про це.
Ну, вдома я маю на увазі в нашому палаці.
Угу.
Вона, вона на роботі, і тому, ну, не хвилинки відпочинку, не, не хвилинки спокою. Ми завжди щось, ну, у нас була от ось фестивальна програма, вона, це, знаєш, знаєте, вже така відпрацьована, готова, але ми, це не значить, що ми зупиняємося і просто те, що у нас є, ті ми тішимося. Ми паралельно робимо новий репертуар для нових, для нових якихось заходів, концертів і фестивалів.
Угу. Угу.
Угу.
Тобто зараз також до чогось готуєтесь, правильно?
Так, зараз чотирнадцяте лютого, день всіх зах...
Угу. У вас буде свято.
Так, буде свято, звісно, і тому наші дітки теж будуть виступати з іншим вже повинен, ну, ми вокальний колектив, і зараз взагалі такий час, що повинен бути і патріотичний матеріал, так, і про війну, і про нашу країну.
Угу. Угу. Так.
І ми взагалі дякуємо, я дуже вдячна Збройним силам України, що у нас є можливість працювати, творити, що діти, знаєте, як нема синдрому відкладеного життя, що ми поставили на паузу, от закінчиться війна, і ми зможемо далі щось там працювати, десь виступати, якісь фестивалі, що ні, ми завдяки нашим воїнам, нашим героям, ми працюємо прямо зараз, і тому ми робимо дуже багато, великий об'єм роботи, ми готуємося до концертів в кінці року, в травні у нас буде звітний концерт.
Угу. Угу.
Це, знаєте, як зборна солянка така всього, всієї роботи за весь учбовий рік, тому ми вас теж запрошуємо.
Угу.
<laughs> Приходьте.
Так, до речі, минулого разу ми у вас були на звітному концерті, так.
Так, так, і ще раз ми вас запрошуємо, буде взагалі нова програма, всі нові номері, номери, тому вам буде що подивитися.
Угу. Угу. Дуже дякую. І наостанок розкажіть нам, будь ласка, що особисто для вас означає здобути гран-прі?
Ну, я вже трошки сказала в, на початку ваш, нашого інтерв'ю, це для мене вперше.
Угу.
Розумієте, що таке вперше? Ну, я думаю, що кожна людина, хто нас зараз дивиться, зрозуміє, про що я кажу, тому що я дивилася всі, ну не всі, хай не з самого ранку, з дев'ятої трошки, там з десятої, з одинадцятої я дивилася всіх учасників фестивалю. І ви знаєте, коли в півдесятого закінчився фестиваль, і була така ситуація, от якщо ви співаєте чи ні, колись десь виступали?
Ходила на вокал, так?
От, дивіться, тоді ви знаєте, що якщо коли е, вокалісти виступають на фестивалі, то є суддівська комісія, якій ми дуже вдячні за те, що вони нас так високо оцінили. От, е, то є, ну, знаєте, є такий протокол, так, іде е, конкурсний день, е, там іде, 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 всі дивляться, члени журі всіх конкурсантів, потім, коли, щоб обрати е, гран-прі, вони йдуть в якусь кімнату, радяться, так, і обирають найкращого. А тут, дивіться, така ситуація.
Ми сидимо, е, мої діти залишилися дивитися концерт, і я практично півдесятого вечора, все, вже пу-, практично пуста зала, і зако-, е, закінчується концерт, на, е, концерт, фестиваль, і, е, члени журі, вони просто, вони не встаючи зі своїх робочих місць, з залу, вони кажуть, е, ми не будемо радитися. Ведучий каже, що зараз наші члени журі підуть радитися, обирати, хто був най-, саме найкращий, а вони кажуть, ми не будемо радитися, у нас вже є, е, переможець. І прямо зі свого робочого місця, зі столів вони виходять на сцену. Я, ви знаєте, були дуже класні музиканти, дуже класні, і з живим супроводом, і з барабанами, і з роялем, і з гітарами, ну, круті, і акапелла, і багатоголосся, великі колективи, і соль-, солісти дуже харизматичні та технічні. Ну, на мою думку, я дивилася і розуміла, що конкуренція дуже, ну, high level, да, дуже, дуже висока конкуренція.
Угу. Висока. Угу.
Тому, а я, ви знаєте, в-, в-, завжди сама критична. Я дуже стараюся багато віддати роботи, всього і часу, і все, все, що, все, що я можу, все віддаю. І тому, е, коли вони вийшли і кажуть, що переможцем двадцять першого всеукраїнського фестивалю «Новий рік з улюбленими піснями» стає зразковий, аматорський, і я розумію, що це назва мого колективу.
Що це ви?
У мене, чесно, просто відкрився рот. Мої діти кажуть, ви сиділи отак. <laughs> Ну, тому що, ви розумієте, це вперше, і я, це така була буря емоцій, я всі, я, е, на жаль, е, у вас не було сюжету, як я в полупустій залі скачу до журі, всіх обіймаю, цілую. Е, знаєте, це такий був, е, бум, просто вибух емоцій.
Емоції, так? Угу.
Да. Тому, е, для мене це дуже багато значить.
Угу.
Це набагато краще, чим коли, скажімо би, я вийшла сама, і ми мені сказали, що Ольга Рубцова отримала гран-прі. Коли ти сам за себе відповідаєш, так, то ти собі ціну знаєш, ти чи професіонал, чи ні, ти знаєш свій рівень, і ти виходиш, і ти розумієш. А коли твої діти, яких ти навчив, які всі аматори, це, це щось, <laughs> не, не можу навіть пояснити, це дуже круто.
Це вже інше. Угу. Неймовірно, так? Угу. Що ж, пані Ольго, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую і бажаю вам ще якомога більше ось таких перемог і таких емоцій, які ви відчули під час того, як отримали гран-прі.
І я вам також дуже дякуємо навзаєм.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ольга Рубцова, керівниця зразкового театру естрадної пісні «Аліса» П К «Центральний». Ми поговорили про двадцять перший фестиваль-форум, який пройшов на базі Палацу культури «Центральний». Дякую за увагу і на все добре.